Святої Євангелія, ми усі. Від я Святого Євангелія читання, Будьмо уважні, Господи, сказав Господь своєму учням. Кожний, хто визнає мене перед людьми, того я визнаю перед моїм Отцем Небесним. А хто мене зречеться перед людьми, того я зречуся перед Отцем Моїм Небесним. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той мене недостойний, і хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той мене недостойний, хто не бере свого Христа і не йде слідом за мною. Той мене недостойний, тоді озвався Петро і сказав до нього. Ось ми покинули все і пішли за тобою. Що будемо за те мати? Ісус відповів їм істинно кажу вам, ви, що пішли за мною, і як новий світ настане, коли син чоловічий сяде на престолі своєї слави, сидітимете й ви на дванадцятьох престолах. Щоб судити дванадцять поколінь Ізраїля. І кожен, хто задля імени мого покине дім, братів, сестер, батька, матір, жінку, дітей поля, у сто разів більше одержить, і життя вічне матиме у спадщину. Багато з перших будуть останніми, а останні першими. <кій> в ім'я Отця і сина і Святого Духа слава Ісусу Христу. Тоді озвався Петро і сказав до Нього: Ось ми покинули все і пішли за тобою. Що будемо мати за те? Петро, як завжди, унікальний. Унікальний у своєму ставленні. До Господа. Але саме ця Його унікальність і є насправді великою наукою для всіх нас. Сьогоднішню неділю, неділю всіх святих, ми, чуючи цей Євангеліє, чуючи ці слова, отримуємо відповідь. Відповідь на те, заради чого ми ходимо до церкви. Зрештою, Петро, Своїм оцим запитанням до Христа, знаєте, ставить таку доволі, можливо, справедливу е претензію Богові, Ісусу і своєму вчителю. Ти обіцяв царство. Ми всі пригноблені, ми всі чекаємо цього царя, який нас визволить, ти обіцяв царство. Ми лишили всьому, де царство. Де? де це все, що ти обіцяв? Де, де скарби, де влада, де, де це все є? І оце запитання насправді кожен з нас ставить сам собі. От я ходжу до церкви, що з того я маю? Ну, прийшов, ну, поставив свічку, ну, побув на службі, послухав, що там отець говорить. А що з того я маю? І людина, не отримуючи відповіді, і дуже часто саме матеріальної відповіді, покидає церкву. А навіщо ходити до церкви, якщо там нічого немає? Знаєте, е, колись мені сказала одна людина, що храм і взагалі церква в нас ну, тут, на Сході України, це ще було задовго до цієї війни, сприймається як супермаркет модних послуг. Ти прийшов, заплатив, отримав певну послугу і пішов. Так! Христини, це видно, от, гарно, ще вінчання, похорон. А заради чого ходити на літургію? Що я отримую там? І взагалі, що я отримую від того, що ходжу до церкви? Усвідомлення, що Бог є. Так, Саш, усвідомлення, що Бог є. Але знаєш, Саш, це може сказати саме дитина. Бо дитина не заморочується цим. Чого вона ходить до церкви? Та вона питається, а там нудно, там не цікаво, це нормально. Але саме діти відкриті найбільше на Бога. А от дорослі все рівно ставлять Богові претензії? Що відповідає Ісус своєму учневі? Кожен, хто покине все заради мене, отримує сто разів більше. Тільки це сто раз більше, це означає вічність. Бо все, що ми маємо тут на землі, воно насправді не має значення. Це матерія, це порох сьогодні є, завтра немає. Яку би річ ми не купляли, створювали? Перепрошую. Що би ми не робили? Воно все рівно все старіє, воно все рівно все приходить в неналежний стан, ми викидаємо, мусимо нове з Зрештою, ми самі старіємо. Це нормальний процес, і ненормально є, коли люди проти цього процесу повстають, повстають проти природи. І от прихід до церкви, так як Саша сказав, це усвідомлення того, що Бог є. Але не просто усвідомлення того, що Бог є. Але це усвідомлення того, що в цьому житті я живу заради когось. Як каже Христос, кожен, хто заради мого імені, покидає своїх братів, сестер, тобто покидає те, що є поряд з ним, не в тому значенні, що зрікається своїй сім'ї. А в тому значенні, що Він вибирає Бога, життя з Богом, то це свідчить про те, що людина живе заради когось. Бо ми неодноразово на наших розважаннях говорили, що Бог це є любов. І коли ти вибираєш Бога, вибираєш цю любов, яку ти не бачиш. Але ти вибираєш любов, любити, жити заради цієї любові, тоді ти можеш любити свого ближнього. Прийти до церкви це означає не просто прийти до церкви, а якщо я скажу так, прийти на літургію, бути на літургії повноцінно це означає вибрати момент любові. Вибрати те, що я люблю. І я живу заради когось. Бо коли ми вміємо жертвувати себе заради того, кого не бачимо, Бога фізично ми побачити не можемо. Це означає, що я готовий тоді жертвувати себе заради того, кого бачу. Такий маленький, знаєте, парадокс. Якщо я готовий заради того, що не бачу, значить я зможу. Заради видимого працювати. Саме про це говорить Христос своєму учніві. Якщо ти готовий йти за мною, готовий йти за любов'ю, значить ти готовий жити заради своєї сім'ї, своїх рідних, близьких. Легко жити заради того, хто тобі щось дасть. Легко робити добро тому, хто тобі робить добро. А коли ти чогось не бачиш, коли ти чогось не розумієш, як жити тоді? Тому ми, приходячи на літургію, коли ми беремо участь у літургії, а участь у літургії це не, це не тільки наше причастя. Але це коли ми тримаємо текст літургії перед собою і чуємо і читаємо, заради чого я сьогодні прийшов сюди. Заради миру і щоб бути в мирі. Я прийшов заради того, щоб в моїй країні була нормальна влада. Я прийшов сюди на літургію заради того, щоб був добрий урожай. Тому що за все це ми молимось. Я прийшов сюди на цю літургію заради своїх померлих, бо ми молимося і за померлих. Я прийшов на літургію заради себе самого, бо є ектенів, які я прошу. Дай мені це, це і це. Літургія це якраз свідчення того, що я люблю. І коли людина приходить на літургію, і є на літургії не разово, не десь колись, не на Пасху чи на Різдво. Але коли вона приходить в неділю, старається щонеділі бути, це означає, що людина вчиться любити, що людина вчиться жити заради когось, не тільки заради себе. І саме тому ми йдемо за Богом. Щоби вчитися любові, щоби не бути егоїстами, щоби вміти жити заради когось. І от коли ми тут на землі навчимося жити заради когось, тоді отримаємо набагато більше. Те, що каже Христос, сто разів більше одержати. Життя вічне буде у ваша спадщина. Тому що тут на землі, поки ми живемо, ми насправді формуємо своє вічне життя. Так як хто жив тут на землі, так буде жити у вічності. Якщо людина жила за принципом, ну, може, так трошки, щоб ви мене зрозуміли, як фраза з одного фільму відомого: Украл випіл в тюрму, тобто людина живе в своє задоволення, значить такий принцип життя буде в вічності. Украл випіл в тюрму. Тобто життя вічне, яке буде в нього, це буде просто тюрма. Якщо людина жила за принципом брехні, що можна обдурити, що можна вкрасти, що можна порішати, це буде з ним вічно робити, тільки не він буде тепер королем життя. А його будуть обманювати. красти. Мені дуже подобається в цьому плані, знаєте, грецька міфологія. І там е, описується танталові муки. Був такий цар Тантал, він був жадібний. І е, яка його була мука? Він стояв по шию в воді. Але як тільки хотів напитися, вода зразу зникала, і весь час його мучила спрага. Він був весь час голодний, але перед ним висіло яблуко, яке він міг вкусити, але як тільки бажав його вкусити, яблуко зразу піднімало з Тобто, маючи все, він насправді не мав нічого. Людина, яка вважає, що він має тут все і живе в своє задоволення, в вічності буде мати нічого. Буде бачити це все і нічого не мати. І натомість той, хто навчився в цьому житті любити, той, хто навчився жити заради когось, не заради матеріальних благ, а заради когось, той, хто навчився любити і жертвувати собою, той буде жити в любові там, в Царстві Небесному. Це те, що хотів Христос сказати своїм учням. Люби, живи заради когось. Не живи заради слави, не живи заради багатства, а живи заради людини і заради любові. Тоді будеш мати все. Бо справжнє життя це любити, вміти любити, вміти прощати, вміти себе дарувати комусь. І тому, коли ми приходимо на літургію, то ми приходимо вчитись любити, вчитись жити заради когось. І от коли вас запитаються, а що ви маєте, що ви ходите до церкви? Заради чого? Заради того, щоб навчитися любити. По-справжньому. Не використовувати когось, а справді любити, дарувати, жертвувати. Приймати, бути тим, який любить, і тим, кого насправді люблять. Слава Ісусу Христу!